Усім привіт, мої любі! Хочу показати вам, пишаюся цією шомбою і пишаюся собою, бо дивіться, спочатку, коли я її отримала, я була не зовсім впевнена, як вона почувається і просихає, да, в такому великому горщику корі, тобто нова орхідея, я дуже обережно її поливала. І в мене виріс оцей ріст, оцей, і я не пам'ятаю ще один, але головне, що всі три були достатньо, бачите, худенькі. А мені дуже подобався оцей, який товстий, оцей і сусідній. І коли я вже прилаштувалася до неї, зрозуміла, як її поливати, що її влітку неможливо залити, то подивіться, новий рост виріс просто товстезним, величезним, набагато більшим, ніж попередній. І той так само. Тож, досвід моє все. На цьому все.